О.
О. О.
Все, все, все.
Де сама найкраща дівчинка? Де? А ну покажи, де? Де сама найкраща дівчинка?
Папа.
Папа там. А де сама найкраща дитинка? Де?
Папці.
Покажи, де Маруська? Де сама...
Фон.
Ні, де найкраща дівчинка? Вот она, правильно. А де моя любимка?
О. Анемік.
Любимка, де моя любимка?
Фон.
Я твоя любимка. Да.
О.
А де моя любимка?
Папа.
Де сама найкраща дівчинка? Де Маруська? А? Ой, давай поправлю трошки волосся.
Папа.
Да, баць, баць, баць. Боліємо з тобою, так?
Все, все, все. Ак.
Так, так.
Все, все, все.
Все, все, все.
А.
Напилися ліків і боліємо.
Папа.
У нас тільки мама залишається більш-менш.
О. Папа.
А, да, більш-менш бойовою залишається мама.
Мина. Папа. Папа.
Мама перша захворіла і перша почала відходити.
Нет.
А у нас з Манією сьогодні навпаки трошки накрило. Зараз ліків напилися, трошки полегше, да?
О.
Тобі трошки полегше, Марусь?
Нет.
Нет? А як? Так же?
Папа.
А.
Я фуся.
Волосся, да. А у тебя волосся?
Нет.
Нет? <laughs> А.
Папа.
<coughs> Що?
Все, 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 все.
Все хорошо.
Все.
А.
А.
Да. А. О, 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 о.
Все.
А.
О.
Да.
Папа. Хак.
Хак. Сьогодні у нас день такий. З одного боку, я не знаю. Я поїхав скуплятися, ми приїхали.
Мама. Сюба.
Ну, у нас сьогодні були діла, там зранку їздили по ділах.
Мама. Хак.
Маруся щось взагалі розклеїлася, я трошки пізніше розклеївся.
Сюба. Сюда,
Поїхав в магазин, ага, скуплятися, поки Ксюха з Манею залишилися вдома, щоб їй там ліків їй дати, ТДС.
сюда, сюда. Папа. Папа.
А я з голодухи, та ще й хворий, потрапив в магазин.
Папа. Папа. Мама.
І як пішов скуплятися <laughs> з дуру.
Нана мама.
Тому що хочеться всякої гадості, і то хочеться, і все хочеться.
Нана мама. Папа. А мама. Мама.
А мама внизу.
Иди Саша.
Мама внизу. Ні, не страшно. А тобі як?
О.
Не страшно?
Нет.
Не? Все хорошо?
О.
Да. А де моя любимка?
Мина.
Де моя любимка?
Фон.
Вот она, Маша любимка, так?
А сама.
А я хто?
Сама.
Сява? Ну окей, пусть буду Сява. <laughs> Останнім часом в неї цей прикол десь, я не знаю, вже, мабуть, місяця 3-4 вона мене називає Сява, Сява, Сява.
Папа. О.
Ну, папа, Сява.
Это мама.
Їй подобається казати Сява, так?
Да.
Подобається тобі казати Сява?
Нет.
Да, бумсь.
Мама, мама.
Сьогодні думали поїхати в школу, дізнаватися стосовно Маші. Ну, захворіла і Маруся важко себе відчуває, вирішили би швиденько додому привезти, нікуди не будемо їхати.
Папа. О.
Я так не дуже.
Лиса.
А, папа, да.
Папа. Не мама.
А мама внизу.
Нема.
Нема, як нема? А, тут нема, тут мами нема, мама внизу, так.
О. Папа.
А, чо?
Пап. Пап.
А чиї це хитрі глазки там? Хто? Бачимо хитрі глазки? А? Лісья. Лісья мордочка, чия там? Чия лісья мордочка, а?
Папа.
А.
О.
Ага.
Алиса.
Опана, і я тут. А ти де?
Нема.
Нема?
Я пересталася.
Спряталася? Ти сховалася?
Нет.
Тебе немає. А де же наша Маша?
О.
Де Маша?
Фон.
Де?
Фон.
А де Маша?
Фон.
Вот она! А де красотка? Де сама красива дівчинка?
Фон.
Вот она, правильно. А де сама найкраща дитинка? Сама найкраща дівчинка? Де?
Мама.
Де найкраща дівчинка?
Нет. Фон, фон.
Вот она, <laughs> правильно. А де сама скромна дівчинка?
Сюда. Все, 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 все.
Де у нас сама скромна дівчинка? А, десь там, да?
Фон.
<laughs> Тобто сама найкраща, сама красива, сама слухняна дівчинка тут, а сама скромна десь там.
Папа. Папа.
У телефоні вона там десь сидить, і ми звідси не бачимо, да, доць? Ну і правильно. Ой. Ні. Отак от у нас сьогодні вечір відбувається. Валяємося. Валяємося, валяємося, вивалюємося.
Папа.
О, щас там десь Ксюха до нас підіймається нібито. Чи ні? Не знаю. Коротше, дружина у нас один сьогодні в полі воїн, після обіду принаймні.
О.
До обіду ми всі були воїни. А після обіду тільки Ксюха залишилася воїном. Тут сьогодні стіни роздвигала все, прибрала все, перемила.
Папа. Ой.
Папа.
От я іноді, чесно, я поражаюся дівчатам, їхній, я не знаю, живучості, сили, я не знаю.
Папа.
От я чоловік, нібито кріпкий чоловік, не доходяга, там можу тягати вагу і все таке інше, і роблю це.
Мама. Мама. Папа. Папа.
А,
Я боюсь.
я не боюся.
О.
Я люблю тебя, я кохаю тебе. Ти мене кохаєш?
Нет.
Нет?
Ага.
<laughs> У Марусі нет може означати все, що завгодно.
Это мама.
Часто нет означає так.
Папа.
А, так ось не закінчив думку.
Мама.
А дівчата, я не знаю, вони хворі, чумні, я не знаю, в будь-якому стані їм треба от щось там робити, займатися, прибирати. Я їй кажу, слухай, а вона ж також хвора, Ксюха прихворівша.
Чего?
Кажу, слухай, ну давай трошки відпочинемо і потім все це доробимо.
Папа. Чего? Yes.
Це this is red. Це red. This is red color. От.
Oh.
Поки я їздив в магазин, поки скуплявся, приїхав, вона тут вже все вимила, витерла. Я ж кажу, тільки стіни не розширила, <laughs> знаєте, таке враження.
Папа. Папа. Папа.
А, меблі попереставляла.
Look at this. Папа.
That is probably orange.
Look at this.
On this side it's red, on another side it's orange. What do you think? What color is that?
Big.
Pink! Do you think it's pink? No, it's not pink.
Fun.
Да.
Da.
Where is the pink color? Did you see pink color?
Нет.
Нет? Ну і отлично. <laughs> Я також не бачив color такого цвіту. Да.
Пик. Нет, нет, нет.
Коротше, на розслабоні ми після обіду. Да, завтра вже, сподіваюсь, нам підключать інтернет.
Папи.
Да, все буде добре. У Марусі знову з'являться її телевізор.
Папа.
І iPad працює, але він працює від мого телефону, від мого мобільного інтернету.
Папа. Look at this.
І це трошки буває тормозить, відключається.
Все, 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 все.
Все, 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 так, все, все, все.
А, папа.
Да.
Папа.
Ага.
О.
Коротше, життя налагоджується, життя стає в той ритм, в якому воно повинно бути.
Папа. Look at this.
Головне, що? Дивіться, яка Маруська щаслива, бачите?
Фуса. Нет.
Щаслива! <laughs> Ха-ха-ха, не застіснялась. Ти не щаслива, ні?
Папа.
І я щасливий, і Ксюха там десь внизу також щаслива.
Все, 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 все.
У Ксюхі взагалі вона каже, все, в мене знову життя повернулося назад, все як потрібно бути.
Папа. Хак.
Тобто ми дома.
О.
Да. А деякі порівняння життя в BC і в Манітобі, я розповім пізніше на цьому каналі.
Ой.
Тож, якщо хочете дізнатися, що краще в BC, що гірше в BC, ніж тут у нас в Манітобі, підпишіться, будь ласка, на канал. Опана, опана, папсь. Не забудьте обов'язково поставити вподобайку цьому відео і напишіть в коментарях, чи цікава вам така інформація чи ні, чи цікаво вам такий формат відео чи ні.
Papa. Papa. Oh. Papa.
А,